У мене є два сайти, на які я заходжу розчаровуватися. Це Робота.ua і Tinder. Просто і там, і там мене шлють нахуй. Що спільного між моїм побаченням і моєю співбесідою? І там, і там я виглядаю як довбойоб. Іноді ходжу на побачення. Для мене існує два типи побачень. Це нормальне і чисто матеріал для стендапу. У когось було бидло побачення? Щасливі люди. Хто не зрозумів, це коли один із його учасників кончене бидло. Якщо їх двоє, то це ідеальне побачення просто. Дівчина-бичка – це окремий вид пиздецю, але я потрапив на гачок милого личка і стікерів в телеграмі. Настав день зустрічі, і все було добре до тих пір, поки вона не відкрила рота. Стільки матюків я не чув десь за місяць. Кожне речення починалось і закінчилось матюком. Хвилині на третій я захотів додому. Стало темніти. Вона почала розповідати історії, що на її районі вбивство з розчленуванням не рідкість. Я почав хвилюватися. Знаєте, дівчина з нічого може зробити скандал і капелюшок, ця ж могла зробити розочку і попиздитись. Вона сказала, що працює в якійсь колонії, хоча мені здавалося, що вона з неї щодавно відкинулася. Але це мене чомусь не зупинило. Єдина колонія, яка може мене зупинити, це колонія хламідій. Я теж не ідеал. В мене якось було перше побачення, і на ньому я намагався спіймати голуба. Ну, напевно, щоб вразити дівчину, але дівчину я не вразив, та ще й голуба не спіймав. У цьому випадку все було непогано, тому можете взяти собі на замітку. Але у нас все одно нічого не вийшло, тому, хлопці, якщо вам справді подобається дівчина, то не полінуйтесь і спіймайте пташку, яку вона хоче. Приїхав із Запоріжжя в Київ і одразу помітив різницю між київським і запорізьким тіндером. Якщо йдеш на побачення в Запоріжжі, то треба бути готовим, що тебе можуть відпиздити. І гарним побаченням можна вважати те, коли ти просто повернувся додому. Кличу дівчину додому, сподіваючись, що прийде Оля Фреймут і буде перевіряти, наскільки добре я вимив стакани. А мені пишуть: готуйся до брудного сексу. Я думаю, а нахуя я тоді підлогу мив? Довелося скасовувати.
Напевно, у містера Пропера такі самі проблеми, тому що в нього завжди чиста підлога. І було б прикольно, якщо б Тіндер давав досягнення якісь. Типу, прийшов на побачення і погано вдягнувся, отримує ачівку чмоня. Запросив дівчину додому, гостинний господар. Не було жодного мечу, однорукий бандит. Нещодавно отримав одну. Я працюю в аптеці і намагаюсь підкатувати навіть на роботі. Якось приходить симпатична дівчина, ми фліртуємо, вона сміється, я вже думаю, пташка в клітці. Думаю брати її інсту, а вона бере тест на вагітність. Трошечки запізнився. Коли хтось бере тест на вагітність, завжди бажаю удачі, тому що хтось хоче дитину, хтось не хоче, хтось просто хоче обіцяти якусь річ. Як я сказав, я працюю в аптеці, ну тобто я ця людина, яка вміє розшифровувати ці всі лікарські манускрипти і знає, що буде, якщо змішати корінь золототисячника і траву материнки. Ніхуя не буде. Я ж працюю в аптеці і доводиться сваритися з клієнтами. Не сказав би, що я прям сильно хочу, але люди від мене вимагають неможливого. Одного разу жіночка прийшла і вимагала від мене води з унітазу, а я відмовлявся зачерпнути. Вона просто хотіла цитрамон, а натомість обплювала мені все скло. Взагалі радію, що скло існує, бо я просто зібрав всю колекцію захворювань. В кінці своєї вистави вона показала довідку, що може їздити в автобусах безкоштовно. Тому що ку-ку. Але з такими клієнтами можна і самому поїхати дахом. Після одного такого вечора я пішов в магазин, підходжу до касу, дивлюсь на касира і питаю: вам що ще? Проблема в тому, що на моїй роботі не можна нікого послати нахуй. Але можна викликати охорону і сподіватися, що когось таки відпиздять. І сподіваюся, це раз не мене. Кожного дня на роботі я дізнаюсь щось новеньке. Наприклад, то, що я підар кончений, або мразь їбана. Ще якось повеселила жіночка, яка з шаленим виглядом сказала: «Ти будеш у землі». Це дивно, бо я не збирався поратись на городі. Ще є люди, які соромляться купувати презервативи чи змазку якусь. Люди, мені абсолютно все одно, що ви там купуєте. Єдине, що головне, щоб мене не зайобували. І навіть якщо б у нас в асортименті був от такенний ділдо, і ви б прийшли саме за ним, мені було так само похуй, немов ви цитрамон купуєте. Я просто хочу спокійно попити чай з булочкою. Бомжі – це частина моєї роботи. Всі бомжі біля моєї аптеки знають мене. Ну так собі досягнення 27. Бомжі доволі часто просять дати в борг, але давати в борг бомжам – це як зараз інвестувати в біткоін. Тому що він впаде, а ти ще гроші проїбеш.
Так, якось до мене прийшли за метадоном, а він же в нас на вагу продається. Чоловік казав, що прям дуже треба, тому що без нього він не зможе керувати маршруткою. Не знаю, як у вас тут, але в Запоріжжі тільки так і їздять. У нас більше викликав такий сум у пасажирів, коли водій виїжджав на маршрут чистий. Бо всі розуміли, що сьогодні на жовтий не проскочимо. Якось приходить жіночка, заходить з сином, йому десь років 14, показує його руку, типу, що це за висип? І якщо б я міг прочитати думки того хлопця, то це було б, господи, благаю, тільки не кажи, що я дрочу. Тут все логічно. 14 років, багато вільного часу, дві руки, відчував себе Шерлоком, який спеціалізується на мастурбації. Але я такий, то, певно, логічна реакція, а не тому, що він ганяє той бідний хуй весь день. Я так не сказав. Я міг спричинити катастрофу, але краще мастурбуюча дитина в сім'ї, аніж мати, яка контролює мастурбацію сина. Якщо у вас є якийсь теж висип, то не переймайтесь, то, певно, логічна реакція. Але якщо там щось тече, то краще йдіть до лікаря. Пам'ятаєте оці прищі 15-16 років? Мені казали, от почнеш їбатися, а все як рукою зніме. Я й не думав, що то рука буде моя. Подобаються кольорові таблеточки? Мені дуже, особливо, якщо хочуть якусь жовтеньку. А їх видів 100. Всі ж в курсі, що тепер антибіотики лише за рецептами. Як в школі просто. Да. Але є одна лазейка. Все, як завжди, можна вирішити через ліжко. І я запевняю, там буде гаряче, бо в когось з нас буде температура. І пропозиція тільки для дівчат. А, поправочка для дівчат без туберкульозу. Найскладніше в моїй роботі – це прокидатися, йти на неї. Ранок для мене такий непростий період, все бісить. І одного такого ранку на мене напала зграя собак. Це була їх помилка. Бо потім на них напав я. І це, певно, дуже дивно виглядало, що якийсь хлопець в 6 ранку ганяється за собаками і матюкається. Але навіть тоді я не спізнився на роботу, бо знав, що мене чекають люди, яким треба вчасно купити бояришник. Всім дякую, я пішов.